Є знижки на Проктобам двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Прокурора-педофіла затримали на Черкащині. Свої злочини чоловік знімав на відео. На Волині працівники Т Ц К бусом на смерть збили жінку, а на Закарпатті розлючені домогосподарки накинулися на військкомів. НАТО подумає. Альянс відреагував на мирний план президента. Зеленський терміново вирушив до Брюсселя. Чергову пачку окупантів взяли у полон бійці Азову та ефектне відео тренування українських пілотів. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять сьогодні в Україні. На план перемоги Зеленського відреагував генеральний секретар НАТО Марк Рютте. На прес-конференції у Брюсселі він, зокрема, прокоментував запрошення України до альянсу, на якому наполягає український президент. Рютте пояснив, що план розглянуть за зачиненими дверима з союзниками і можуть бути й різні думки щодо його деталей. Та альянсу треба заглибитися, щоб зрозуміти, що за цим стоїть. Генсек підкреслив, що НАТО безумовно підтримує Україну, а план перемоги є потужним сигналом від президента України.
Це, звичайно, сильний сигнал від Зеленського та його команди, що вони розробили цей план. Це не означає, що я тут можу сказати, що підтримую весь план, це було б трохи складно, оскільки є багато питань, які нам треба краще зрозуміти.
Краще зрозуміти допоможе саме Володимир Зеленський, який сьогодні приїде до штаб-квартири НАТО в Брюсселі. На зустрічі міністрів оборони Альянсу він особисто детально представить план перемоги. Новий пакет допомоги від США. Вашингтон відправляє Україні нову партію зброї на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Пентагон вже опублікував список озброєння, яке отримують Збройні сили України. Він має закрити найбільш гострі потреби нашого війська у засобах протиповітряної оборони, боєприпасах для реактивних систем і артилерії. Тож в пакет увійшли додаткові боєприпаси для систем «Насамс», ракети Рім сім, зенітні ракети «Стінгер», боєприпаси для «Хаймарс», боєприпаси повітря-земля, артилерійські боєприпаси, ракети «Тау», протитанкові системи «Джевелін» та стрілецька зброя. Боєприпаси, ракети та протитанкові системи зі США, а з Австралії – танки. Більшу частину своїх танків М один А один «Абрамс», а саме сорок дев'ять з п'ятдесяти дев'яти, які будуть списані, австралійська влада передасть Україні. Замість них вона отримає сімдесят п'ять танків новішої модифікації М один А два «Абрамс». І хоча танки Україні передають старі, та вони жодного разу не брали участі в бойових діях, і лише незначну частину з них потрібно ремонтувати. Нову партію полонених показали в Азові. Бійці підрозділу на Торецькому напрямку захопили аж сімнадцять росіян.
Як зазначили в бригаді, окупантів полонили під час відбиття ворожих штурмів і контратак під Нью-Йорком. Прокурор-педофіл у Черкасах за педофілію затримали начальника відділу нагляду за Д Б Р Черкаської обласної прокуратури. Арештували збочинця співробітники департаменту кіберполіції спільно з Д Б Р. Генпрокуратура підтвердила затримання працівника однієї з обласних прокуратур за підозрою в педофілії. У затриманого є дружина та двоє дітей. Свої дії з неповнолітніми він ще й знімав на відео і пересилав знайомим. Бус Т Ц К на смерть збив жінку на Волині. Про це повідомляють місцеві ЗМІ.
Сьогодні зранку у селі Дачне поблизу Луцька бус «Рено» на смерть збив пенсіонерку. Місцеві жителі кажуть, нібито в автомобілі їхали співробітники Т Ц К. На місці Д Т П працює військова інспекція безпеки дорожнього руху. Цю інформацію вони не підтверджують, але й не спростовують. Кажуть, з'ясовують усі деталі.
Деталі трагедії поки невідомі. Обставини пригоди з'ясовують слідчі. Тим часом на Закарпатті сталася чергова сутичка цивільних з військкомами. Цього разу на представників Т Ц К напали жінки. Рейди у публічних місцях сприяють підвищенню громадської свідомості та мобілізації. Так вважають у Т Ц К. Там доводять, що ці заходи вже збільшили кількість добровільних візитів до територіальних центрів комплектування. Таку думку висловила офіцерка сектору мобілізаційно-оборонної роботи Київського міського Т Ц К Лариса Козак. Вона водночас констатувала, що досі багато порушників уникають прямого контакту з Т Ц К. Саме через це примусові заходи оповіщення необхідно продовжувати. Утім, зовсім скоро проти ухилянтів запрацює ще один елемент примусу – штрафи. У територіальних центрах комплектування розповіли, кому і як саме їх виписуватимуть, та що буде у разі несплати. Детальніше про це в сюжеті.
Держава може примусово стягувати гроші і майно, якщо не сплатити штраф від Т Ц К. За порушення правил військового обліку передбачена відповідальність. Сума штрафу становить від сімнадцяти до двадцяти з половиною тисяч гривень. Його можуть накладати у разі, якщо особа не перебуває на військовому обліку, не оновила свої дані в Т Ц К, відмовилась від отримання повістки або ж не має при собі військового документу. Як пояснює військовий юрист Тарас Боровський, якщо штраф буде накладений, а громадянин його не виплатить, то в нього виникає борг перед державою, за який доведеться так чи інакше платити.
Якщо у громадянина є борг, чи то перед державою, чи то перед іншими особами, то для стягнення боргу держава може застосувати процедуру виконавчого провадження. Вона завжди була, і вона передбачена і за порушення правил дорожнього руху, і за порушення там правил паркування, за будь-які інші дрібніші адміністративні правопорушення.
Відомо, що згідно з Кодексом України про адміністративні правопорушення, штраф потрібно сплатити не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів з дня вручення постанови про накладення штрафу, а в разі оскарження не пізніше, ніж через п'ятнадцять днів з дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Якщо ці терміни минули, а штраф досі не сплачений, відкриється виконавче провадження.
Державний виконавець, це представник виконавчої служби, він може для стимулювання і змушування вас сплатити штраф застосувати деякі неприємні процедури, такі як арешт грошей на рахунках, арешт всіх грошей на рахунках або частини грошей на рахунках, арешт майна, тобто заборона його відчуження, і навіть звернення стягнення на майно або на гро-, на гроші на рахунках.
Всі ці дії спрямовані на те, щоб громадянин, на якого накладено штраф, швидше його сплатив.
Як це виглядає? Живе-живе собі людина, не знає, що на неї було накладено штраф, відповідно, штраф не сплачує, а потім в якийсь прекрасний день пікає картою в магазині розрахуватись там собі за хліб з маслом, а карта не працює, тому що рахунки заблоковані виконавчою службою.
У такому разі, за словами військового юриста, потрібно звернутись до виконавчої служби та сплатити штраф. Проте бувають і випадки, коли щодо військовозобов'язаних чинять неправомірні дії. Зокрема, справжній скандал спричинила нещодавня облава Т Ц К та поліції після концерту гурту «Океан Ельзи» у Києві. У мережу потрапили відео сутичок з правоохоронцями. Так, після концерту у чоловіків перевіряли документи, деяких затримували та забирали силою.
Ті е, відео, які я бачив, як людей силою тягнули з якихось там публічних виступів в громадських місцях, це, скоріше за все, в більшості випадків не зовсім законно, тому що у представників Т Ц К та С П немає взагалі повноважень застосовувати будь-які там спецзасоби або силу до порушників правил військового обліку.
На думку військового юриста, ці порушення за своєю правовою природою менш тяжкі, ніж порушення правил військового обліку особами, які не з'являються до Т Ц К. Проте все ж бувають випадки, коли працівники Т Ц К перевищують свої повноваження.
Якщо особі пропонують пройти до Т Ц К або проїхати Вона, в принципі, вправі відмовитись і просто взяти повістку на інший день і е, прийти, виконати вимоги цієї повістки в інший день. Якщо її тягнуть уже за руки і за ноги, то цій особі варто звернутися до адвоката та викликати поліцію на місце.
Якщо ж до особи застосували силу та змушують підписати заяву про добровільну згоду на мобілізацію, такі документи підписувати не варто. Адже, за словами юриста, це буде свідчити про те, що людина погоджується з усіма протиправними діями.
А наостанок потужне відео з тренуванням українських пілотів. Наш ас на Су двадцять чотири продемонстрував вищий пілотаж, пролетівши над землею в кількох метрах.
Красавчики вони.
Це всі новини на цю мить. Більше інформації на вас чекає о дванадцятій годині. Побачимось!